Добрий день, я Шишкова Ангеліна, Ен Ве Ка номер сто двадцять, місто Дніпро. Практичний дослід на одержання стеаринової свічки з мила. Подрібнюємо мило за допомогою терки у кастрюлю. Натерши мило, вливаємо у кастрюлю попередньо прокип'ячену воду. Ставимо кастрюлю з милом та водою на водяну баню та помішуємо ложечкою до повного розчинення. Після того, як ми повністю розчинили мило, знімаємо його з вогню. Наливаємо столовий оцет до розчину мила. Коли суміш повністю охолола, стеарин утворив тверду скоринку. Дістаємо утворений стеарин і викладаємо на папір. Після того, як ми виложили стеарин на папер, ми будемо його промивати водою. Висушуємо шматки майбутньої свічки. Беремо паперовий рушник та обережно просушуємо. Виготовлюємо гніт, прив'язуємо нитку до гайки. Отриманий стеарин знову розтоплюємо на водяній бані. Коли весь стеарин розплавився, переливаємо його у майбутню свічку. Фіксуємо гніт. У результаті ми власноруч створили свічку з мила. Шишкова Ангеліна. Хімія – це світло знань.